Те, що операція в секторі Гази стане останньою та займе до 3 місяців. Міністр оборони Ізраїлю Йов Галант поділився своїми прогнозами щодо тривалості майбутнього наземного наступу. За словами Галанта, Ізраїлю націлений повністю ліквідувати терористичне угруповання «Хамас». Нагадаю, напередодні Тель-Авів на прохання адміністрації президента США Джо Байдена дозволив ще один в'їзд гуманітарної допомоги до сектору Газу через Єгипет. Допомога від ООН містить лише воду, продукти, харчування та медичне обладнання. Ну а Макрон просить не розширювати конфлікт. Президент Франції під час візиту в Ізраїль закликав Тель-Авів не йти на ескалацію з Газою. Натомість зосередився на звільненні заручників, яких утримує Хамас. Далі процитую Макрона. «Я думаю, наш обов'язок боротися з цими терористичними угрупованнями без плутанини. І я б сказав, без розширення конфлікту». Нагадаю, президент Франції зустрівся зі своїм ізраїльським колегою. Він запевнив Ісаака Герцога у підтримці в боротьбі з бойовиками. Макрон зауважив, під час операції необхідно чітко націлюватися на терористів. А Цахал завдав ударів по районам зосередження Хезболи в Лівані та по десяткам об'єктів Хамас у секторі Гази. Про це повідомив речник ізраїльської армії Даніель Хагарі. Він зазначив, що армія оборони атакувала два осередки Хезболи в районі Матата і гори Дов на півдні Лівану. Згідно з підозрою, загони мали намір запустити зенітні та звичайні ракети в бік Ізраїлю, зазначив Хагарі. Крім того, він заявляє, що Цахал здійснює хвилю авіаударів по десятках об'єктів Хамас у секторі Гази. Бойовики палестинського руху Хамас заявили, що звільнили з сектору Гази ще двох заручниць. За словами бойовиків, заручників звільнили з гуманітарних причин за посередництва Єгипту та Катару. Видання «Єнт» пише, що звільненим жінкам 80 і 85 років, їх передали єгипетській стороні, а їхні чоловіки залишилися в полоні. Ізраїльський портал i24 із посиланням на джерела повідомив, що Червоний Хрест веде перемовини про звільнення 50 заручників, яких бойовики Хамас вивезли в сектор Гази. Нагадаю, раніше заявлялась інформація, що Хамас звільнив двох громадян Сполучених Штатів Америки. Ну і слідкуємо ми за долями українців, які опинилися в період цієї війни в Ізраїлі або в секторі Гази. І от в Міністерстві закордонних справ України підтверджують загибель у секторі Гази двох українських дітей 2014 та 2017 років народження. Їхні особи встановлені. Про це розповіли речник української МЗС Олег Ніколенко та керівник відділення Посольства України при Палестинській національній адміністрації Максим Тьокін. Представництво України в місті Рамала з'ясовує всі обставини трагедії та підтримує зв'язок із родичами. Ну і також сьогодні з'являлася інформація про те, що скільки, точніше оновлена була інформація про те, скільки українців загинули загалом в Ізраїлі та в секторі Гази. Якщо не помиляюся, то ця цифра вже зросла до 19. Ну, Ізраїль не має наміру контролювати сектор Гази після закінчення війни. Саме так сказав держсекретар США Антоні Блінкен. Проте, за його словами, Ізраїль не може дозволити повернутися до статусу кво, оскільки Хамас може повторити те, що він зробив. Далі процитую: водночас те, що я чув від ізраїльтян, свідчить, що вони не мають жодного наміру, жодного бажання самостійно керувати Газою. Вони пішли в односторонньому порядку кілька десятиліть тому, але вони не можуть постійно перебувати під загрозою найжахливіших терористичних атак, що йдуть з Гази. Тому, як вважає Блінкен, необхідно знайти варіант, щоб гарантувати, що Хамас не зможе зробити це знову. Ну, а у адміністрації президента США вважають, що Ізраїль повинен сам вирішувати, як йому проводити військові операції. Така заява пролунала від координатора зі стратегічних комунікацій Білого дому Джона Кірбі. Представник Білого дому також додав, що США з самого початку конфлікту з перших годин підтримують зв'язок з ізраїльськими колегами, аби розуміти їхні наміри, стратегію та цілі. Детальніше далі у прямій мові Кірбі.
Ми вважаємо, що армія оборони Ізраїлю повинна сама вирішувати, як вона буде проводити операції. Ми не займаємося тим, що диктуємо їм умови. І ми, звичайно, не збираємося тут, у Білому домі, заздалегідь планувати будь-які майбутні операції в той чи інший спосіб. Це було б недоречно.
Ну і також уточню про українців. От спікер МЗС України Олег Ніколенко, він повідомив про те, що кількість загиблих українців в Ізраїлі зросла до 19 людей. Один громадянин України вважається зниклим безвісти. Ну і кілька хвилин тому теж я вам розповідала про те, що підтвердилась інформація про те, що у секторі Гази загинули дві українські дитини 2014 та 2017 років народження. Ну а ми далі до інших новин. Теж продовжуємо з вами говорити про Ізраїль і про те, що бойовики Хамасу, вочевидь, вдаються до різних видів озброєння, і саме бойовики Хамасу, ймовірно, стріляли з північно-корейської зброї під час нападу на Ізраїль 7 жовтня. Про це свідчить відео та зброя, захоплені Ізраїлем. І от мова йде про те, що південно-корейські офіційні особи і Два експерти зараз і два південнокорейські офіційні особи, і два експерти з північно-корейської зброї та аналіз видання Associated Press говорять про те, що саме армія Хамасу вони використовували саме північно-корейську зброю. Мова йде про гранатомети F7 виробництва Пхеньяна. Докази проливають світло на незаконні, саме проливають на незаконні поставки зброї, які Північна Корея, що перебуває під санкціями, використовує як спосіб фінансування власних програм звичайних і ядерних озброєнь. Раніше ці гранатомети були помічені у Сирії, Іраку, Лівані та секторі Гази. І представництво Північної Кореї в ООН не відповіло на запит Associated Press. Проте минулого тижня Пхеньян через своє державне інформаційне агентство KCNA відкинув заяви про те, що Хамас використовував свою зброю, назвавши їх безпідставними та помилковими. Ну і, звісно, що звинуватили в усьому Сполучені Штати. Втім, раніше на пропагандистських відео та фотографіях Хамасу показували бійців саме із північно-корейською керованою протитанковою ракетою «Булсая». Ось така інформація.